Але прекрасний сьогодні такий, знаєте, зимовий день. Мені дуже подобається, коли я маю можливість знімати відеоролики на дворі. Це мене надихає, це мені допомагає передати всі історії, передати інформацію щиро, відверто та дуже просто вам. І саме головне, ця енергетика завжди йде і передається вам в ваші телевізори, ваші планшети, ваші телефони. І це дуже важливо, коли людина може це зробити. І ви завжди це пишете, дякуєте мені. І мені приємно, мені це дійсно приємно, але ви повинні зрозуміти, що мені теж потрібно це натхнення, яке десь його брати, щоб гарно і правильно це все вам доносити. Сьогодні є абсолютно дуже цікава історія, з якою поділився зі мною Володимир, та його в загальному шлях, та його шлях сім'ї тут в Канаді, і як вони недавно втікли та втікали з Канади просто після того, як абсолютно Володимир